Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Ось і добігає кінця весна дві тисячі двадцять третього року. І в сьогоднішньому відео я би хотіла розказати вам про аромати, якими я користувалася в квітні та травні цього року. Як ви змогли помітити, погода в цей період була досить неоднозначною. Вона то була така приємно розслабляюча, зігріваюча, то навпаки пронизливо холодна, сира, вітряна і, і ну, в основному орієнтуючись на погоду, а в якійсь мірі на настрій та на свої плани на день, я обирала певні аромати. І от сьогодні я хочу вам розповісти, якими саме ароматами я користувалася в квітні та травні дві тисячі двадцять третього року. Тож, почнемо. І е, почати хочу з композицій, які е, все-таки не дивлячись на те, що ми від весни очікували тепла, якогось такого розквіту, е, зародження нового життя, е, такої приємної розвиваючої динаміки, переродження природи і всього, що нас оточує. Але <laughs> треба визнати, що були періоди, коли е, погода була досить прохолодною, і саме в такі дні хотілося е, зігрітися, огорнути себе в такий м, кокон затишку, теплоти, якоїсь такої розслабленості. І саме таке відчуття мені давали композиції, якими я користувалась в прохолоду. І почати хочу свій огляд з аромату лінійки бренду Yves Saint Laurent Black Opium, і це версія Neon. Взагалі-то вона вважається однією з таких самих свіжих версій в цій лінійці, тому що взагалі всі аромати лінійки, вони досить такі дещо ванільні, спецієві, в якійсь мірі таке там звучання кавових нот присутнє, і це дає от таке відчуття теплоти та затишку. Але в версію Black Opium Neon додали ще цитрусові ноти, і це дало можливість композиції зазвучати по-новому. Вона більш свіжіша, дещо прозоріша, легша, не така насичена, але в той же час база зберігає всю свою теплоту, затишок і якусь таку приємно зігріваючу ніжність. Аромат був створений в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і основними його нотами є мандариновий цвіт, цитрон, в серці аромату звучить ваніль самбак, також апельсиновий цвіт і база з класичного ванілю та мускусу от все-таки зберігає оце таке елексирне звучання композиції, але, безумовно, апельсиновий цвіт, мандарин дають якоїсь свіжості, легкості. І все-таки я обирала саме цей аромат, керуючись тим, що все-таки на вулиці весна і хочеться якогось такого відчуття свіжості, легкості, оновленості. І цей аромат, безумовно, дарував мені подібні відчуття. Тому я теж рекомендую вам спробувати цю композицію Black Opium Neon, бренд Yves Saint Laurent. Наступна композиція, яка в прохолодні весняні дні зігрівала мене, давала мені затишок і в той же момент наповнювала мене якимось таким радісним очікуванням <laughs> справжньої весни. Це аромат бренду Zarkoperfume, рожева молекула нуль дев'ять нуль дев'ять. І це настільки красивий, якийсь такий життєрадісний, яскравий аромат. Тут вся композиція побудована навколо синтетичної молекули рожевої нуль дев'яносто нуль дев'ять. І вона, сам аромат звучить, знаєте, ніби як бульбашки рожевого шампанського, і ці бульбашки дещо п'янять, дещо, знаєте, <laughs> дають якоїсь безтурботності, наповнюють вас легкістю, наповнюють вас позитивом, роблять легшими ваші дні, якісь переживання, які стаються з вами протягом цих днів. Тому, ну, мені особисто мені дуже подобається звучання цієї композиції, і воно якесь таке дещо й солодкувате, і от якраз коли прохолодна, вітряна, така дещо дощова погода, е, ідеально звучить ця композиція. Аромат був створений в дві тисячі чотирнадцятому році, і основні ноти це, цієї композиції це персиковий джем, бузина, в серці, як я сказала, солює рожева молекула синтетична, і база з мускусу робить цей аромат, знаєте, такий в міру стійким, з приємним, розслабляючим звучанням, але в той же час верхні ноти та серце аромату дають вам оцю енергії, бадьорості, зарядженості якимось позитивними вібраціями. І це дуже хороший аромат, от якраз коли на на весняний період, коли ще погода якось не визначилася, яка вона тепла чи прохолодна, і е, туди-сюди змінюється, і цей аромат дає вам от такого відчуття якоїсь стабільності, фундаментальності. Тобто я отримувала колосальне задоволення, коли користувалася цією композицією навесні. Наступний аромат, який наповнював мене такою, знаєте, жіночністю, розслабленістю. Це я його більше користувала, якщо там, наприклад, в другій половині дня ми десь планували з чоловіком піти провести час вдвох, і от хотілося себе відчути максимально жіночною, максимально привабливою, якоюсь такою, ну, е, жіночною от в самій її суті, тобто е, наповнено якимись такими приємними вібраціями. І цей аромат від бренду Lancome La Nui Trezor Nude, створений він, до, до речі, в дві тисячі двадцятому році. Він є квітковим і він, знаєте, зітканий з таких прекрасних чуттєвих квітів. А саме композиція починається нотами бергамоту, кокосу, персику. В центрі тут троянда та жасмин і база з сандалу, амброксану. Роблять його, знаєте, таким дійсно якимось жіночним, спокусливим, розслабленим, дуже ніжним, елегантним. І він, як сама весна, втілення якоїсь такої жіночності, якоїсь такої ніжної, легкої сили, яка звертає на себе увагу та спокушає всіх довкола. Тому я з великим задоволенням користувалася цією композицією і щиро вам також рекомендую її до затесту. Наступний аромат, який теж зігрівав мене в прохолодні весняні дні, це аромат бренду Narciso Rodriguez, Rodriguez Rogue. І це такий квітково-мускусний аромат, він починається нотами конвалії, бергамоту, в, в, в серці це мускус і дуже красива база з кедру та ветиверу. Роблять його теж таким в міру солодким, в міру таким глибоким, затишним, теплим, якимось комфортним, але й в той же час от ноти бергамоту дають йому вже якусь свіжість і прозорість, і вже цей натяк, і підготовка до, до весни, до її тепла, до її життєвої енергії, яка зазвичай весною от наповнює все в просторі, в повітрі, в кожному з нас. І цей аромат от, е, і дарував мені спокій та затишок, і в той же час він якось пробуджував поступово ці приємні вібрації весняні, приємний цей весняний настрій. І, ну, він, знаєте, якщо порівнювати з класичною версією For Her Narciso Rodriguez, то ця композиція, вона не така потужна, вона більш делікатна, так акуратно навколо вас знаходиться, акуратно навколо вас звучить, але ви її весь час відчуваєте, і це дуже-дуже така приємна присутність. Особисто я отримувала величезне задоволення, коли користувалася цією композицією весною. Наступний аромат, яким я користувалася, це композиція Chanel номер п'ять в туалетній воді. Ну, причин декілька, чому я користувалася цією весною даним ароматом. По-перше, травень, це п'ятого травня вперше світ побачив взагалі цю композицію, і це офіційна дата виходу цієї композиції. Цього року їй виповнилося сто два роки. І в мене на каналі, до речі, є огляд на всю серію ароматів Chanel номер п'ять, які в мене є в наявності. І цей аромат, до речі, в цей, в той огляд не потрапив, оскільки я буквально нещодавно придбала собі цю композицію. У мене є туалетна вода вінтажна, я її про неї трошки розповіла в тому огляді. А от е, така була можливість придбати саме цей запасний блок е, і з туалетною водою. І там була, ну, досить приємна ціна порівняно з тим, який зараз порядок цін на подібну парфумерію. Тому для мене це ще й був такий бонус, теж невеличка така пляшечка, її зручно десь з собою брати, з неї зручно робити відливанти. І, в принципі, мені було цікаво е, відчути версію туалетної води на собі, якраз от такий весняний період, е, насолодитися нею, е, зрозуміло, що віддати данину цьому аромату і е, е, покористуватися ним саме в період його виходу е, на світову парфумерну арену. Тому практично весь травень я дуже інтенсивно користувалася цією композицією. А описувати її вже зайве, це класична альдегідно-квіткова композиція, яка звучить дуже Вишукано по-жіночному. Вперше це аромат, який е, мав досить абстрактне звучання, але він, його основна була мета уособити красу жінки і продемонструвати її суть, продемонструвати її наповненість і продемонструвати всю її красу, природню красу. І, безумовно, ця композиція на сто відсотків справляється з завданням, які перед нею поставили. Тому я також щиро вам рекомендую спробувати цей аромат в версії туалетної води. Якщо ж для вас вона здається занадто складною, то починайте своє знайомство з цим культовим ароматом, я на цьому наголошую, з версії Chanel номер п'ять, версія Льо. Це сама легка, більш цитрусова за своїм звучанням композиція, але вся краса основного аромату, основної композиції в ній теж продемонстровано, і ви поступово зможете все-таки сходинка за сходинкою прийти до відчуття неперевершеної краси основного аромату, того першого, тобто версії туалетної води або версії Eau de Parfum. І ну, ви дійсно вам відкриється оця неперевершена магія цієї композиції, і я її, ще раз повторюсь, дуже інтенсивно користувалась цією весною. Наступний варіант, яким, якому я теж приділила немалу увагу, це новинка в моїй колекції. І, в принципі, це новинка, цей аромат вийшов в дві тисячі двадцять другому році. Це бренд Chloe і аромат Rose Naturelle Intense. В мене на каналі є огляд на аромат Chloe Naturelle, і це такий легкий квітково-повітряний аромат трояндовий. Тут теж вже з назви можна зрозуміти, що це аромат, присвячений троянді. В назві використання слова «натюрель» говорить про те, що аромат був створений, виходячи з нинішніх тенденцій в світі, а саме дуже таким усвідомленим ставленням до природи, до оточуючого світу, раціональним використанням сировини, використання повторної сировини. І от сам аромат був створений з натуральних інгредієнтів, які, ну, сам процес вирощування цих інгредієнтів, обробка і те, як будувався аромат, це все натуральні процеси, і він має дуже таке красиве трояндове звучання. До речі, стосовно раціонального використання ресурсу, скло на цій пляшечці, це скло з повторним використанням, поліетилен, полі, так, поліетилен на бантику, він також використаний з переробленого поліетилену, і папір, який використовується в пакуванні, він також, <laughs> це повторна переробка паперу.
Піраміда композиції складається з бергамоту та неролі. В центрі, як я сказала, тут знаходиться троянда та деревина дуба. І кедр та сандал знаходяться в базі, і досить така не суперскладна піраміда дає дуже ніжне повітряне звучання, яке от я цю композицію користувалась, коли вже на вулиці стало дійсно тепло, коли ми зняли верхній одяг, перейшли на легше взуття, вдягнули футболки, якісь легкі жакети. І от ця аром... цей аромат, він, знаєте, як в унісон звучав з всім оточуючим навколишнім світом, із зеленню, із усіма квітами, які порозпускалися на клумбах, з усіма деревами, які позацвітали, як то черешня, яблуня. І оце дуже-дуже-дуже таке красиве природнє звучання цієї композиції було надзвичайно доречним в такій атмосфері оновлення природи. І я з величезним задоволенням користувалася цим парфумом. Деякі, до речі, я почитала відгуки на цю композицію, комусь звучить як е, огірковий е, розсол, правильно, я, ну, от щось подібне до цього. Але е, ну, це таке, десь якесь таке звучання трошки є, але воно е, не тривале і все-таки е, вся така основна е, атмосфера від аромату, вона все-таки створена трояндами, і троянда неперевершено звучить в цій композиції. Тому я також щиро рекомендую спробувати вам і цю композицію. Наступний аромат, який був моїм супутником цієї весни, це аромат бренду Escentric Molecules, і це молекула нуль один. Цей аромат був створений в дві тисячі десятому році, і у мене версія молекула, Escentric Molecula, молекула нуль один. Що це значить? Що аромат побудований лише на молекулі Ізо є супер. Але вона настільки має класне, незвичне звучання, для мене воно таке, як зрізана деревина, якась така сирість оцієї деревини, по, як тирси від, від деревини. І якась тут є такі, знаєте, воно ніби одна молекула, але воно об'єднує в собі звучання якось і сандалових нот, і кедрових, і амбра тут відчувається. І цей аромат, він взагалі-то є унісексовим. І от саме за рахунок поєднання таких нот, як сандал та кедр, і вони вважаються таким як чоловічим началом, амбра – це жіноче начало, і оце таке поєднання цих двох інь і янь, і вони дають настільки красиве, освіжаюче, легке, абстрактне, приємне звучання. І от для мене це аромат, знаєте, такого нейтрального настрою, коли хочеться, щоб навколо вас знаходився якийсь дуже приємний, легкий, ем, такий елегантний, я б навіть сказала, аромат, але він не був надто е, надокучливим, надто інтенсивним, надто напористим. І от е, молекула як то нуль один просто молекула, або в ексцентрик молекула, е, мені для мене вони от завжди створюють оце відчуття, оцей затишок. І ще в такий є момент, що там я хвилин десять-п'ятнадцять дуже добре відчуваю цю композицію, а потім уже е, вони, звучання аромату для мене зникає, і лише час від часу про себе нагадує. І е, цей аромат е, я е, ще як сприймаю, що про нього мені нагадують люди, які роблять за нього комплімент мені, тому що багато, багатьом він дуже подобається, на багатьох він справляє дуже таке, ну, яскраве, я б сказала, враження, тому що навіть, знаєте, люди з таким подивом, що це від тебе так, ну, від вас буває, якщо це стороння людина, що від вас так приємно пахне, от прям людям треба дізнатися і мати цю інформацію. Тому навіть, от я ж кажу, такий, коли нейтральний настрій, але хочеться, щоб щось навколо тебе було нейтральне, але приємне, то я завжди зупиняю свій вибір на першій молекулі бренду Escentric Molecules. Ну і далі я підбираюсь уже до тих ароматів, які асоціюються для мене якраз уже з такою теплою, повною сили, потужності весною, коли вже на дворі тепло, але ще не спекотно, коли вже дуже комфортно, все розцвіло, зазеленіло, ми вже повністю навіть в якійсь мірі там попереходили на спідниці, на легенькі суконьки. І от хочеться дійсно такого дівочого, легкого, приємного, красивого аромату. І, і це аромат бренду Cartier Baiser Vole. І це така красива композиція, присвячена лілії. Вона вийшла в дві тисячі одинадцятому році. Починається нотами бергамоту. Лілія йде в серці звучання. В базі теж є ноти лілії та зелені ноти. І це такий красивий, ніжний, жіночний. Він ніби ой, і зовсім і ніжний, і в той же час якийсь такий не зовсім прозорий, як серпанок, аромат, а є в нього отака щільність, середня щільність, яка комфортна якраз для весняної погоди, для весняного тепла.
І це настільки красиве звучання лілії. Знаєте, лілія зазвичай вона така досить надокучлива в якійсь мірі, досить інтенсивна в своєму звучанні. І те, як вона обіграна в цій композиції, це просто така парфумерна філігранність, тому що вона, е, тут демонструється вся краса звучання цієї ноти, але е, якось нівельовані за рахунок, я думаю, що це бергамот так роблять і зелені ноти, е, е, зникає оця якась дискомфортність у звучанні цієї ноти, і аромат просто неперевершений, тому уже теплу частину десь з середини травня я насолоджувалася цим ароматом і, до речі, оточуючі також е, приємно зауважували наявність цієї композиції на мені і робили компліменти. Тому я також вам рекомендую звернути увагу на цю красиву композицію. І завершую я свою підбірку весняних ароматів шедевром бренду Dior, який є одою звучання конвалії. І це бренд, це аромат Diorissimo. Слухайте, як давно я, по-перше, мріяла про цю композицію, дуже давно її хотіла в свою колекцію, це якось не було то можливості придбати, то ціна трошки була не надто комфортною для бюджету, яким я розпоряджаюсь. Але все-таки це сталося, і це така краса. Я от пам'ятаю перше своє відчуття, коли я вперше нанесла цей аромат. І, знаєте, мені здалося, що я от прям повністю обличчям занурилася в величезний букет конвалії та бузку. Якраз ще бузок на той момент цвів, уже зараз кінець травня він відцвів, зрозуміло, що таке сонце палюче. Але тоді от ти ніби занурюєшся в оце таке якесь е, волого, п'янке, природнє, красиве звучання оцих квітів, і, і, це, і це просто щось неймовірне. Тому о, для мене от якраз закінчення, о, кінець травня, початок червня, тому що я і влітку планую носити цю композицію, вона для мене зараз як відкриття таке парфумерне, і я просто від неї отримую неймовірне задоволення. І е, от, е, оце таке звучання цих квітів, воно якесь таке, знаєте, поза часом, і настільки воно природнє, настільки воно е, приємне, якесь таке, е, воно й бадьорить. І знаєте, от е, хотіла сказати в цьому огляді, тому що я піймала себе на думці, коли я відчуваю цей аромат, внутрішньо в мені виринають спогади, спогади юності, коли ти там Молода дівчина, школярка, там десятий, одинадцятий клас, ще ти живеш з батьками. І от на вулиці весна, на вулиці весна розцвітають, е, у нас вдома такі були клумби, і там цвів, цвіла конвалія, або, знаєте, оці травневі свята, ви їдете в ліс на якийсь пікнік, і там теж величезні галявини з цими конваліями. І ти молода дівчина, в прикольній якійсь хорош, хорошій компанії, друзів. І, і оце внутрішнє передчуття того, що щось прекрасне станеться в твоєму житті. Ще немає якихось там серйозних романтичних стосунків, але є якісь внутрішні симпатії до, там, до молодих людей. І оце відчуття того, що твоє життя, все, ти ще тільки-тільки стоїш на порозі цих всіх прекрасних відкриттів, які з тобою стануться, так, це могли, можуть бути якісь романтичні розчарування чи ще щось. Але оця легкість юності, оце очікування е, якоїсь такої, знаєте, е, очікування чогось такого незвичного, незвіданого, що в твоїй душі, як воно наче бринить, і оцей аромат в мені викликає подібні відчуття, я ніби повернулася до тієї себе юної, якоїсь такої безтурботної в якійсь мірі, але вже ніби й дорослої, ти вже себе якось позиціонуєш. Ну, одним словом, аромат прекрасний, як я сказала, я ще й планую його влітку носити. Я, до речі, хочу вам зняти, в мене от є Diorissimo, Dior Forever and Ever, Eau Fresh. Наскільки вам цікаво буде, щоб я цю лінійку описала, розказала про кожен з цих ароматів детальніше. І це як така моя підбірка була б для літа освіжаючих ароматів бренду Dior. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки для вас це буде актуально. Тому цей аромат я також щиро вам рекомендую до затесту, тому що він неймовірний. Ось такою виявилася моя підбірка ароматів, якими я користувалася в квітні та травні. Сподіваюся, що все, що я розказала, описала, було вам цікавим. Я від всієї душі, від всього серця щиро рекомендую вам до затесту кожну з цих композицій. Якщо у вас є бажання спробувати якийсь з цих ароматів, я займаюся розпивом, можу з вами поділитися цими композиціями. Ось моя сторіночка в Інстаграм. До речі, <clears throat> сторінка попередня моя в Інстаграм, де я робила розпив, на жаль, її чомусь заблокували, тому це нова сторінка. І я буду вдячна кожному з вас, якщо ви підпишетеся на цю сторінку в Інстаграм, будете спостерігати за оновленнями мого парфумерного гардеробу, якось коментувати це все там на сторінці, проявляти активність, за це вам буду дуже вдячна.
Також в описі під даним відео я залишу посилання на мою сторіночку на Шафі, де я займаюся розпивом. Ви також можете зайти, подивитися, яка, які аромати там представлені в асортименті, і спробувати якісь із них. Я з великим задоволенням з вами поділюся. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові відео на моєму каналі, та підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!